Всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Вікторією Яворською. І у цей сонячно-весняний день ми гуляємо околицями Ворохти і йдемо на гору Ворохтянську. Долучайтесь!
Старт нашої прогулянки був від церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що розташована по вулиці Довбуша. Легенький морозець, відсутність вітру, перші промінчики ранкового сонця та автентичні місцеві будиночки створюють незабутню атмосферу перебування в Карпатському регіоні. З цієї вулиці ви можете розгледіти майже всю Ворохту, в тому числі славнозвісний залізничний міст, віадук та сусідні гірські масиви. Поряд із звичайними будинками місцевих жителів будуються незвичні глемпінги для оренди від однієї доби. По дорозі є альтанка, де можна перепочити та насолодитися чудовими краєвидами. Зайшовши в ліс, можна побачити на деревах маркування зеленого маршруту. Тут же є сніг. Дана дорога також є і веломаршрутом. Попри заборону проїзду транспорту на території Карпатського національного природного парку, місцеві туристичні покатушки на квадроциклах настільки роз'їздили дорогу, що тут ніякий велосипедист не зможе проїхати через такі глибокі колії. На половині маршруту ми натрапили на таке чудове місце, де вирішили пообідати.
А на обід у нас буде суп гороховий та гречка з індичкою.
А також канапки та гарячий чай, щоб мати силу для подальшого підйому.
З часом до нас підійшла із своїми домашніми улюбленцями пані Марія, яка люб'язно пригостила нас сиром та солодкою випічкою. Тут ми придбали сушених білих грибів і смачну бринзу. На сусідній галявині неочікувано для себе ми знайшли перші крокуси. Це справжня весняна казка. Натрапити на такі квіти в українських Карпатах на початку березня. А нам час рухатись далі. Ще 1,5 години неважкого підйому, і ми майже на фініші.
Згідно з навігатором, ми на вершині гори Ворохтянська. Як такої вершини гора немає. Вона розташована посеред хвойного лісу. Гарних краєвидів ви з неї не побачите, але враження від подорожі залишаться надовго.
Це була неважка подорож по новому для нас маршруту, з якого можна побачити сусідню вищу гору Кукул, а з нею гори Чорногірського хребта. За цей день ми пройшли більше 20 кілометрів та щасливо повернулись додому.
Ось і закінчилась наша подорож. Надіюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. До зустрічі у нових відео!